П'ятий рік поспіль вони забули запросити мене на Новий рік. Я купила будинок у горах для себе на самоті. Через тиждень вони приїхали із запасним ключем, думали, що я сама. Але вони не знали. Зі мною були поліцейські, камери та адвокат. Реальна історія. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. 5 років поспіль Олена Миколаївна Ковальчук, колишня вчителька літератури з Києва, залишалася самотньою під час новорічних свят. 5 років тиші, що стелилася по кімнатах її квартири, де колись лунав сміх, запах мандаринів і голос Дмитра Петровича, її чоловіка, який завжди вмів створити відчуття дому навіть із найменших дрібниць. Тепер залишилися лише стіни, що мовчки дивилися на неї, і годинник, який не поспішав, якби він міг, то, певно, теж спинився разом із часом її родинного життя. Олена завжди знаходила виправдання дітям. Робота, справи, не можемо приїхати цього року, звичні фрази, якими вони замінювали присутність. Вона кивала, посміхалася в трубку, казала «Я розумію» і залишалася сама. Стіл накривала для однієї людини, а келихів, як завжди, було два. Звичка, що не підлягала поясненню. Іноді вона піднімала другий келих навпроти порожнього крісла, мов би Дмитро сидів там, слухаючи її мовчання. Того грудня все змінилося з короткої дитячої фрази. Дзвінок на планшет, знайомий сміх і обличчя Єгора, її восьмирічного онука, який швидко ріс і вже не нагадував того малюка, якого вона колись тримала на руках. «Бабусю, а чому ти ніколи не приїжджаєш на Новий рік?» – спитав він просто, без жодного осуду, але з тією дитячою щирістю, що ріже глибше, ніж будь-яке звинувачення. Олена відчула, як щось ворухнулося всередині, наче довго засипаний жар раптом знову дав полум'я. Вона відкрила рота, щоб відповісти, але на екрані раптом з'явилася рука, жіноча, впевнена, з бездоганним манікюром. Планшет обернувся, і замість Єгора вона побачила знайому усмішку невістки. «Єгоре, ми ж домовлялися, не говоримо без дозволу», – сказала Вікторія, і навіть крізь екран її голос звучав, наче вирок у суді. Вона завжди вміла контролювати кожен звук, кожен погляд. Олена кивнула, не бажаючи сварок. «Я лише хотіла спитати, чи ви святкуєте вдома цього року», – тихо мовила вона. «Ми ще вирішуємо», – відповіла Вікторія, усміхаючись так, ніби це була просто невинна розмова. Потім, не зводячи очей із камери, додала: «Єгоре, побажай бабусі на добраніч».
«На добраніч, бабусю», – прошепотів хлопчик. Екран потемнів. Тиша, що настала, була не просто відсутністю звуку, це була тиша відсутності сенсу. Вона сиділа, вдивляючись у чорне скло екрана, де щойно ще був її онук. Десь у глибині серця вона відчула, що межа терпіння пройшла непомітно, як лінія, стерта часом. 5 років, п'ять новорічних ночей, п'ять спроб переконати себе, що самотність – це теж форма спокою. П'ять зим із фотографіями, на яких Дмитро ще тримає її руку, усміхається, ніби все життя попереду. Його смерть була не раптовою, але залишила порожнечу, яку ніщо не могло заповнити. Дмитро організовував життя як точний годинник. Кожна гривня мала своє місце, кожен документ – свій порядок. Він думав про безпеку, про майбутнє, про те, щоб їй було легко. А вона просто хотіла, щоб він не йшов. Олена повільно закрила ноутбук. На столі ще лежали книжки, старі рукописи, зошити, де вона колись писала конспекти для учнів. Пальці торкнулися клавіатури, ніби шукали якусь невидиму кнопку, яка поверне все назад. Але замість цього вона відкрила закладку у браузері «Будинки в горах, Яремче, Карпати». Посилання, яке вона вже кілька місяців переглядала та кожного разу закривала, думаючи: «Не час». Цього разу вона не закрила. В очах миготіли зображення дерев'яних хатин, камінів, вузьких вуличок між схилами. Там, серед гір, час, здавалося, мав інше значення. Можливо, там вона зможе нарешті почути себе, а не лише тишу, що нагадує про відсутність інших. «Мабуть, досить чекати», – прошепотіла вона вголос сама до себе. Голос здався їй чужим, ніби належав комусь іншому, рішучішому. Вона згадала слова Дмитра: «Коли ти перестаєш чекати, починаєш жити». Він казав це, коли вони вперше купували стару дачу під Києвом. Тоді це здавалося романтичним жартом, тепер – дороговказом. Олена встала, пройшлася кімнатою. На підвіконні стояла фотографія. Вона і Дмитро в Карпатах на фоні дерев'яного мосту. Він тримав її за плечі, вона сміялася. Вона доторкнулася до рамки пальцями. «Я поїду туди, Дімо», – сказала вона. «Ти, мабуть, посмієшся, але я справді це зроблю». Її рішення було тихим, як дихання, але в ньому було щось невідворотне. Вперше за довгий час вона не почувалася жертвою обставин. Вона більше не хотіла чекати запрошень, не хотіла бути зручною і вдячною за випадкові дзвінки.
Якщо діти забули, хто вона, вона нагадуватиме про себе не словами, а власним життям. Вона взяла блокнот, який лежав біля ліжка. На першій сторінці великими літерами написала «Яремче». Під цим словом ще одне менше: «Початок». Її рука не тремтіла. Телефон коротко засвітився, повідомлення від сина. «Мамо, ми, мабуть, поїдемо цього року за місто. Не ображайся, гаразд?» Вона прочитала, всміхнулася ледь помітно і видалила повідомлення, не відповівши. Потім відчинила шухляду, дістала стару теку з документами, заповіти, ощадні книжки, нотатки Дмитра. Поряд його годинник, який давно стояв. Вона завела його, послухала тікання і відчула, як у грудях щось стискається, але вже не болем, упевненістю. Коли стрілка годинника зробила перше коло, Олена натиснула «Бронювати». На екрані з'явився напис «Резервацію підтверджено». Вона вдихнула глибоко. Тепер усе починалося заново. Так закінчився її п'ятий рік мовчазного чекання, і почався шлях, який мав змінити не лише її життя, а й долю всієї родини. Наступного ранку вона відкрила валізу. Минуло 2 тижні, відколи Олена Миколаївна вирушила з Києва. Її руки вже не тремтіли, коли вона тримала ключі від нового будинку в Яремчі. Вона стояла перед високими металевими воротами, що відчинилися з тихим гудінням, і ступила на кам'яну доріжку. Поряд ішла Діана Паламарчук, рієлторка з тими уважними очима, що ніколи не пропускають деталі. Вона говорила коротко, по суті, і це одразу сподобалося Олені. Будинок стояв упевнено, немов очікував саме її. Скло від підлоги до стелі, дерев'яні балки, свіже полірування. Усе говорило про новизну, про простір, де ще не оселилися спогади. Тут не було ні запаху старих книг, ні затертих слідів життя, і саме це відчуття порожнечі здавалося їй необхідним. «Тут встановлені камери, датчики руху, система оповіщення», пояснила Діана, відкриваючи невеликий металевий щиток біля коридору. «Сервер локальний, усе під вашим контролем». «Ідеально», – відповіла Олена. Її голос був спокійний, але всередині вона відчула приємний струм, відчуття влади над власним простором. Жінка, яка живе сама, має бачити, хто заходить до неї додому.
Діана на мить зупинилася, дивлячись на неї. Її професійна усмішка не сховала цікавості. «Ви маєте дітей, пані Олено?» Олена не одразу відповіла. Погляд її впав на широке вікно, де відображалися контури її фігури. Маленької, але прямої. «Маю», – сказала тихо, – «але вони мають усе, що їм потрібно. А я нарешті хочу мати спокій». Діана кивнула, не ставлячи більше запитань. Її професійна інтуїція підказувала – є історії, яких краще не торкатись. Через 3 дні договір був підписаний. Печатки поставлені, рахунки перевірені. І в той момент, коли Олена ставила свій підпис, вона відчула, ніби відтинає старе життя, як хірург відтинає мертву тканину. Поруч сидів Марк Семенович Виноградов, старий друг її покійного чоловіка Дмитра. Його руки, ще сильні, хоч і з віком покриті плямами, тримали шкіряне портфоліо. «Ти зробила те, що мала зробити давно, Олено», – сказав він, відкидаючись на спинку стільця. Його голос звучав м'яко, але твердо. «Незалежність, коли приходить пізно, завжди має відсотки відваги». Вона усміхнулася. Не для нього, а для себе. «Ти, мабуть, маєш рацію, Марку. Дмитро теж би так сказав». Він коротко кивнув. «Він би пишався тобою». Того ж вечора, коли Олена розкладала документи по теках, пролунав дзвінок. На екрані Михайло, її старший син. Вона вагалася, але відповіла. «Мамо, де ти?» Голос його був різкий, сповнений подиву, майже докору. «Я заїхав до тебе додому, а там усе вимкнено». «Я вдома», – відповіла спокійно. «Просто в іншому». Настала тиша. Її можна було торкнутися, настільки вона була важкою. «Звідки в тебе гроші?» – нарешті спитав він. «З тих, що залишив твій батько», – сказала вона, не змінюючи тону. «Він дбав про мене навіть після того, як пішов». З того боку пролунало довге зітхання, потім ще одне. «Ми, до речі, плануємо Новий рік». «Плануйте», – перебила вона лагідно. «У мене теж будуть плани цього року». Вона вимкнула телефон, поклала його на стіл і вдивилася у порожній простір кімнати. У цій тиші вона почула нове відчуття – не самотність, а свободу. Пізно ввечері камера, встановлена біля вхідних дверей, зафіксувала щось дивне. На екрані, який висвітлився на моніторі серверної панелі, було видно дві постаті. Вони рухались обережно, тримаючись тіні. Це були Світлана, її середня донька, і Данило, її чоловік. Вони користувалися запасним ключем, який колись давали будівельникам.
Вони ввійшли, не ввімкнувши світла, мов злодії. Олена спостерігала запис, затамувавши подих. Світлана проводила долонею по гладкій стіні, зупинялася біля каміну, нахилялася, ніби оцінювала якість каменю. «Ідеальне місце», – сказала вона впівголоса. «Краще, ніж її старий київський». Данило кивнув, розглядаючи кімнату. Могли б приїжджати сюди всією сім'єю. Якби вона не вперлася зі своїм спокоєм. «Вона сама не знає, що робить», – відповіла Світлана. «Побачиш, скоро передумає». Вони пішли, залишивши ключ на кухонній стільниці. Акуратно, мов знак, що вони тут були. Наступного ранку Олена переглядала запис разом із Марком Семеновичем та Іллею Кожиним, місцевим поліцейським, який відповідав за приватні території в околиці. Ілля, молодий, з суворим поглядом і тими короткими відповідями, що завжди приховують обережність. Марк першим порушив тишу. Вони думають, що це турбота, що приходять подивитися, чи все гаразд. Олена не відвела очей від екрана. «Це не турбота», – сказала повільно. «Це володіння». Ілля підняв погляд на неї. «Хочете подати заяву?» «Ні», – відповіла вона. «Але ми маємо зробити так, щоб вони зрозуміли, де їхнє місце». Марк схилився вперед, ледь усміхнувшись. «Ти маєш на увазі урок?» «Саме так», – відповіла вона. «Вони забули, що повага не успадковується, її потрібно заслужити». Вона вимкнула запис, підвелася і підійшла до вікна. За склом відбивалося її обличчя, спокійне, але в очах блищала холодна впевненість. «Почнемо з малого», – сказала вона, не озираючись. «Нехай спершу самі відчують, що значить бути непроханими». Марк кивнув, його усмішка стала ширшою. «Тоді план уже народився», – мовив він. І в ту мить, коли вони сіли за стіл, щоб обговорити перші кроки, Олена відчула, як старе життя остаточно зникає за спиною. Те, що колись було покорою, тепер ставало силою. Вона знала, попереду буде важко, але цього разу вона не відступить. Так починався її перший справжній бій за власне життя. 31 грудня, 13:45. На екрані планшета миготіли повідомлення. Виявлено рух біля воріт. Олена сиділа за письмовим столом, закінчуючи перевіряти папери, коли наступне повідомлення вискочило одразу. Три автомобілі на під'їзді. Три. Вона вже знала, що це означає. Родина. Знову. Несподівано. Як завжди.
Вона відклала планшет, випросталась і поправила нитку перлів, ті самі, що носила на своє 30-річчя, коли Дмитро подарував їх зі словами «Нехай нагадують, що ти завжди маєш цінність, навіть коли навколо шум». Тоді вона сміялася. Тепер цей спогад болів, але й надавав сили. З коридору долинуло коротке попередження. «Вони вже біля воріт», – спокійно сказав Ілля Кожаний, тримаючи планшет із зображенням камер. Його голос не тремтів. Він звик бачити конфлікти, але цього разу навіть йому було цікаво, як розгорнеться сцена. Марк Семенович стояв поруч, руки схрещені на грудях, погляд холодний, оцінювальний. «Час вистави», – пробурмотів він. «Пам'ятай, Олено, ти не гість у власному домі». «Я це пам'ятаю», – відповіла вона. І відчула, як серце стискається, але не від страху, а від чогось схожого на насолоду, момент, коли довгі роки мовчання нарешті закінчуються. Дзвінок. Короткий, настирливий. Вона підійшла до дверей, не поспішаючи, натиснула кнопку розблокування. Коли двері відчинилися, за ними стояли вони, усі разом, як на родинній фотографії. Михайло з тією впевненістю, яку плутають із владою, Вікторія із посмішкою, що колола, Світлана з Данилом, і діти, що тулилися між дорослими, не розуміючи напруги. «Мамо!» – вигукнув Михайло занадто голосно. «Ми вирішили зробити сюрприз, провести Новий рік тут». Олена подивилася на нього, як дивляться на когось, хто давно перестав дивувати. «Вирішили?» Її голос був спокійний, рівний. І коли саме я брала участь у цьому рішенні? Мовчанка впала важко. Вікторія, перша з усіх, намагалася втримати контроль. «Мамо, не будь уперта. Це ж сім'я, традиції. Ми подумали, що тобі буде приємно». Світлана тим часом сунула руку до кишені, пальці торкнулися ключів. Але коли вона спробувала вставити один у замок, метал заскреготів. Замок був новий. Олена помітила цей рух і лише ледь усміхнулася. «Не турбуйся, Світлано. Ці ключі вже нічого не відкривають». Вона відступила убік. «Заходьте. Але спершу хочу показати вам дещо». У вітальні панував порядок, чистота, акуратність, усе розкладено так, як любила вона. Камін працював, але вогонь горів рівно, без теплоти в жестах. На столі стояв монітор, підключений до серверної системи, поруч пульт. Вона натиснула «Плей». І тоді кімнату наповнили голоси. Їхні власні голоси.
Маємо мати доступ до будинку. Ми ж родина. Вона ж не відмовить. Ми все одно допомагаємо. Тут краще, ніж у неї в Києві». Запис звучав без поспіху, холодно, документально. Звуки їхніх кроків, уривки сміху, клацання замка. Усе. Михайло побілів. «Мамо, це правда», – перебила вона. Вікторія зробила крок уперед, намагаючись врятувати ситуацію. «Це було непорозуміння. Ми просто хотіли впевнитися, що все гаразд». «Ні», – спокійно втрутився Ілля, ступивши вперед. Його посвідчення поліцейського блиснуло в кишені. «Пані Ковальчук, згідно з законом, це не непорозуміння, це вхід без згоди власниці». Марк додав повільно, розважливо, майже іронічно. «А якщо без юридичних термінів, це емоційне вторгнення». Після його слів настала тиша, тяжка, як камінь. Дорослі стояли, опустивши погляди, діти не розуміли, чому ніхто не сміється. І саме тоді вперед вийшла Ліза, 15-річна, з розгубленими, але відвертими очима. «Я хочу підписати першою», – сказала вона. Михайло повернувся до неї, не вірячи в почуте. «Що підписати?» Олена простягнула аркуші, підготовлені завчасно Марком. Нові правила. Для всіх. На аркушах було надруковано: візити лише за запрошенням, ключі належать виключно власниці, повага до особистого часу та рішень, повторне порушення – офіційна заява до поліції. Ліза взяла ручку, провела пальцем по рядках, наче перевіряючи кожне слово, потім поставила підпис і подивилася на батька. «Бабуся заслуговує на повагу», – сказала вона рівно. Ручка клацнула. Звук був чіткий, мов постріл. Світлана відвернулася. Данило нахилив голову. Вікторія кусала губу. Михайло стояв, не знаючи, що сказати, і вперше за довгі роки виглядав не як керівник, а як син, який програв. Олена зібрала аркуші, поклала їх у теку і промовила: «Тепер у цьому домі починається новий порядок, без сварок, без виправдань. Або ви його приймаєте, або двері залишаються зачиненими». Марк легенько торкнувся її плеча. «Це була найсправедливіша промова, яку я чув за все життя». Ілля кивнув коротко, схвально. Зараз вони зрозуміли. Олена глянула на них, на своїх гостей, що раптом стали чужими. Потім її погляд м'яко впав на Лізу, єдину, чий підпис світився на папері, як обіцянка.
«Одна людина – це вже початок», – сказала вона. «Решта колись наздоженуть». На столі годинник відміряв секунди. У повітрі ще залишався відгомін старих образ, але він уже втрачав силу. Олена тихо вдихнула і вимовила: «Вітаю вас, родино. Нарешті ви прийшли туди, де мали бути від початку». Наступного дня все було інакше. Не гучно, не напружено, но просто інакше. О 14:00 під'їхали ті самі автомобілі, але цього разу без валіз, без нервових рухів, без раптовості. Вони зупинилися біля воріт і не натискали дзвінок одразу. Стояли, чекали. Олена бачила їх через монітор камери, але не поспішала. Вона дала їм хвилину, не з гордості, а щоб зрозуміли різницю між вторгненням і проханням. Потім підійшла до дверей і відчинила. На порозі стояли Михайло, Вікторія, Світлана, Данило, діти. Обличчя спокійні, трохи збентежені, але вже не з тією самовпевненістю, що колись. «Тепер так», – сказала вона м'яко. «Тепер ласкаво прошу». Вони увійшли повільно, наче вчаться знову бути гостями, а не господарями. На столі нічого зайвого. Жодних улюблених дитячих страв, жодних поступок у смаках, лише те, що зробила вона сама, для себе, за власними правилами. Вареники з картоплею і цибулею, біф Веллінгтон, червоне вино, десерт із гіркого шоколаду. Коли всі сіли, запала коротка тиша. Вона не була ворожою, радше новою, ще незвичною. Тишею дорослих людей, яким нарешті є про що подумати, перш ніж говорити. Данило, завжди стриманий, нарешті порушив мовчанку. «Тепер розумію, чому ти обрала гори. Тут можна дихати». Олена подивилася на нього, не відводячи погляду. «Тут ніхто не говорить замість мене», – відповіла вона, – «і тому повітря легке». Світлана опустила очі. Михайло нервово крутив келих у руках. Потім поставив його на стіл і заговорив уперше за весь вечір. «Мамо, ми забули головне. Ти ніколи не хотіла розкоші, ти хотіла голос». Вона посміхнулася. Не гірко, не з докором, а з тихою ніжністю, якої він не чув від неї роками. «А ти ніколи не помічав, що моя мовчанка була протестом, Михайле, не втомою, протестом». Слова зависли в повітрі, як щось важливе і невідворотне. Михайло кивнув, стискаючи губи, і цього разу не відповів. Вікторія взяла його за руку, і в тому жесті було каяття, якого не треба було озвучувати. Ілля та Марк не прийшли цього разу. Їхня робота була зроблена. Тепер вона сама впоралася зі своєю сценою без свідків. Діти поводилися тихо, спостерігали. Ліза, старша, сиділа поруч із бабусею. Коли вечеря підійшла до кінця, вона дістала з сумки зошит і поклала його перед Оленою.
«Я написала твір», – сказала вона, – «для школи. Хочу, щоб ти прочитала». На обкладинці було виведено акуратним почерком, як жінка знаходить свій голос не у 20, а у 60. Олена перегорнула сторінку, читала повільно, пальцем ведучи рядками, як колись перевіряла твори своїх учнів. Кожне слово було просте, але в ньому звучала повага, якої вона не чекала. «Моя бабуся навчила мене, що мовчання не завжди поразка, іноді це перший крок до того, щоб тебе нарешті почули». Вона дочитала, підняла погляд і ледве чутно, але твердо сказала: «Голос – це не гучність, це ясність». Ліза усміхнулася. І в цій усмішці було продовження того, що Олена почала: тиха передача сили від однієї жінки іншій. Коли всі почали збиратися, ніхто не поспішав. Світлана допомогла прибрати зі столу, не питаючи дозволу, але з повагою в кожному русі. Данило зібрав посуд мовчки. Вікторія подякувала щиро, коротко. Михайло підійшов до матері вже біля дверей. «Я не обіцяю, що одразу змінюся», – сказав він, – «але я навчуся слухати». «Почни з цього», – відповіла вона. «Цього достатньо». Коли двері зачинилися за ними, будинок не здавався порожнім. Він дихав її присутністю. Не гучно, не нав'язливо, просто впевнено. Олена пройшлася коридором, торкнулася стіни, гладкої, холодної, але вже рідної. У кабінеті на столі лежав зошит Лізи. Вона ще раз відкрила його і доторкнулася до рядка, де стояли слова про голос у 60. Потім посміхнулася і тихо прошепотіла: «Дякую, Дмитре. Я нарешті навчилася говорити». Годинник на каміні відбив останній удар доби. Олена загасила світло, залишивши лише тепле сяйво лампи біля книги, яку колись читала своїм учням. Будинок стояв спокійно, але всередині нього рухалося щось нове. Не відлуння минулого, а дихання майбутнього. Жінка, яка 5 років чекала, щоб її згадали, тепер була згадуваною не через самотність, а через силу бути собою. І в тій тиші, де колись жив біль, тепер народжувалася історія, що мала залишитися назавжди, історія жінки, яка стала власницею не лише дому, а й власного голосу. Кінець.